Мої друзі, слава Україні! Обов'язково віримо в Збройні Сили України, допомагаємо їм всіма силами і наближаємо нашу українську перемогу. Слава Україні!
Друзі, я знову вітаю вас на своїй кухні. А це означає, що у мене для вас новий цікавий рецепт дуже смачної страви. Сьогодні ми готуємо страву з печінки, і якщо ви ще не готували так, тому я щиро раджу вам це виправляти. Рецепт мій експериментальний, я його вже приготувала і мені, і моїй родині дуже сподобалось. Тому сьогодні я пропоную вам приготувати ось такий дуже апетитний, неймовірно ароматний печінковий торт. Я думаю, що більшість з вас дійсно не пробувала готувати цей торт саме так, тому щиро рекомендую спробувати. Це дуже смачно, ніжно, соковито і зовсім не схоже на жоден торт з печінки, який я коли-небудь куштувала. Тому вже швиденько я починаю ділитися з вами цим рецептом, а ви дивіться відео і готуйте також.
Друзі, і ви чудово знаєте, що я ділюсь лише перевіреними і класними рецептами, які дійсно варті вашої уваги. І це один з них. Тому для приготування коржів для торту необхідні наступні інгредієнти. Бачите їх перед собою на екрані, тож ставте на паузу і переглядайте, або шукайте все в описі під цим відео, там завжди все є. Отже, тут все дуже просто. У миску, в якій будемо замішувати тісто, значить, відправляю цибульку, я буду сьогодні подрібнювати її ось таким погружним блендером. Можна це зробити на терці, можна це зробити блендером звичайним. Туди ж відправляю вже промиту і замочену попередньо курячу печінку. І ось такого блендером знову ж таки доводжу до однорідної консистенції все разом. Далі туди додаю сіль і перчик мелений. Все. Перемішуємо. Додаємо 3 яйця, ще раз перемішуємо до однородності, я спеціально їх окремо додаю. Далі додаємо сметанку, можна замінити йогуртом, ще раз перемішали і додаємо борошно і знову ж таки перемішуємо, щоб не було грудочок. Все, тісто в нас готове і вже духова шафа в мене розігрівається на початку приготування на 190 градусів. Дивіться, друзі, як я кладу пергамент, щоб він гарно прилип. Трішечки водичкою ось так дечко змастила і гарно приліпляю туди пергамент і далі змащу ще оливковою олією.
щоб перестрахуватися і наш корж не прилип. Відправляємо туди все тісто, розрівнюємо гарнесенько, це все дуже легко, і відправляємо у розігріту на 190 градусів духову шафу на 20 хвилинок. А тим часом приготуємо начинку, для якої нам знадобляться інгредієнти наступні, вони на екрані. Ставте на паузу або шукайте все в описі під цим відео, там завжди все є. Отже, на пательню відразу відправляю рослинну олію і нарізаю грибочки, можете нарізати довільно і відправляти відразу на пательню, тому що ми будемо в кінечному результаті їх подрібнювати. Нарізані грибочки смажимо на великому вогні 10-12 хвилинок, а тим часом наріжемо цибульку, звичайно, ріпчасту, у мене ось така молода була. Нарізаємо її і через 10-12 хвилинок додаємо до грибочків і смажимо все разом на великому вогні ще десь 5 хвилин. Ось таким чином. А тим часом, дивіться, наш корж готовий, дуже-дуже пахне. Я його перекладаю ось так на стіл і лишаю його остигати. А далі, друзі, я хочу підрівняти края, так як буду збирати торт. І оці края я не викидаю, погляньте, який він чудовий всередині. Я додам в начинку і все разом подрібню. Безвідходне виробництво. Я спробувала шматочок, він дуже смачний і соковитий. Так, і розділяю ось так на 4 прямокутники, ось таким чином. 4 коржі в мене вийдуть. Погляньте, як чудово відділяється, нічого не прилипає до пергаменту. Все, грибочки посмажились. Тепер миска, де будемо робити начинку. Відправляємо туди гриби і цибулю посмажені. Далі сюди ж додаємо шматок вершкового масла, сир фета, сіль та перець і дрібку мускатного горіху. І все будемо блендерити зараз до однорідної маси. І сюди ж я додала обрізки з коржів. Все готово, бачите? Консистенція чудова і дуже смачна. І тепер беру тарілку і буду <laughs> збирати торт. Значить, так, корж, зверху, дивіться, розділяю начинку візуально на три частинки. Корж, начинка, корж, начинка і трішечки лечі, друзі, десь 2 столових ложки, щоб затягнути гарнесенько краї. Верх я не змащую. Як бачите, друзі, збирається він дуже легко. І саме головний момент, що їсти його можна вже, не чекати кілька годин для настоювання. Ще, друзі, погляньте, який він м'який. Я його затягла десь грам 30 тертого пармезану у мене було.
Погляньте. Погляньте, як чітко видно начинку і коржі. Ну, це дійсно дуже смачно, друзі. Досить вдалий експеримент, я ще раз повторюсь, це наскільки ніжно, коржі зовсім не сухі, і ця начинка просто створена бути в цьому тортові. Погляньте, який він ніжний, я вам з усіх боків хочу показати, наскільки це ніжно, смачно, соковито, і печінка, ну, немає такого, знаєте, чіткого присмаку печінки, чи там, не дай Боже, гірчинки. Ні, ні в якому разі. Погляньте, друзі. Погляньте, як це апетитно. Тому, друзі, я вам щиро рекомендую спробувати. Дякую, що готували знову зі мною. Залишайтесь, буде цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайки і підтримуйте українське. Це наразі дуже важливо. Слава Україні!